Квітковий рай у кожну школу України. У Чернівецькій області запустили потужний всеукраїнський благодійний проєкт, направлений на озеленення закладів освіти. В рамках ініціативи будь-яка школа зможе безкоштовно отримати 500 цибулин квітів для своїх клумб. Хто є організатором проєкту та яка його мета? Дивіться далі.
Тюльпани, крокуси і нарциси. Саме такі чарівні квіти вже навесні з'являться на клумбах українських шкіл. Це стане можливим завдяки масштабному проєкту Flowers for School.
Ця акція проходить в Нідерландах щорічно вже багато років. І оскільки Флоріум має економічні сталі зв'язки з фермерами цибулин Нідерландів, то це була така ініціатива від них торкнутися душі українських дітей саме через таку благодію, надати цибулини, і нехай вони квітнуть, проростають і тішать з вірою в перемогу.
Головна місія проєкту – допомогти дітям впоратись зі стресом, викликаним війною, окупацією чи зміною місця проживання.
Дуже щемно читати заявки з Бучі, з Ірпеня, коли люди пишуть: "Ви неймовірні, це проросте наша українська весна". І дуже боляче, коли пишуть школи: "А школам в окупації можна, нам дуже шкода, що ми не можемо долучитися". Це дуже бере за душу. Так що проєкт має розмах всеукраїнський. Сьогодні старт.
Інструмент проєкту – садівництво, як весела та захоплююча справа. До акції готувалися декілька років, але саме зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, проєкт набув свого особливого значення для України.
Ми хотіли, щоб це робили саме школярі, тому що вони зараз якраз в тому віці, якому ну, потрібно згадати, що земля для нас це найважливіше, і наші хлопці за неї зараз гинуть. І тому ми вирішили, що проект з посадкою в даний час є ну, дуже актуальний, особливо для дітей.
Коробку з цибулинами квітів школи зможуть отримати безкоштовно, зареєструвавшись за спеціальним посиланням. Наразі ж організатори вже отримали більше 3000 заявок.
Зараз ми маємо цибулин десь на 4200. Але перша партія, яка має виїхати, буде в середу, наступної середи виїзд. І ми, якщо ми зрозуміємо, що ми не справляємося, ну, наприклад, не буде так достатньо багато цибулин, то ми ще будемо вже як компанія закуповувати.
Організатори проєкту кажуть, однакових боксів не збирали, тож кожна школа зможе зробити свою унікальну клумбу.
Взагалі в Голландії є більше 2000 різних тюльпанів. Ми, як компанія, пропонуємо десь біля 250 різних тюльпанів. Це як і махрові, набиті, пізні, ранні. 100% у кожній школі буде унікальна Локація з тюльпанами чи з іншими рослинами. Так, крокуси, нарциси, гіацинти, багато мускарів. Може, якщо ви знаєте, є така голландська фотографія, де синя тропа така синя. Ось ми таких отримуємо півмільйона цибулин, тому що це, і тому це буде досить велика і гарна локація в кожній школі.
Для кожної коробки підготували інструкцію по посадці. Хоч і переконують, нічого складного в процесі немає, тож до нього можуть і мають долучатися діти будь-якого віку. Першими ж взяли участь учні з Глибоцького ліцею, який є рідним для власників квіткової компанії.
Сьогодні старт проєкту саме в Глибоцькому ліцеї, в Глибоцькій громаді, але вже звідси амбасадори проєкту, які реалізують його в Україні, «Флоріум». Ви чули, що це їхня рідна школа, і ми стартували сьогодні саме звідси.
Берете. Раз копнули, два копнули, три і чотири, і сажаєте тюльпан, і закопуєте.
Ми садимо тюльпани. Це акція.
Я так розумію, це всеукраїнська акція.
Як це пояснити? Да, це всеукраїнська акція. Ми перша з шкіл, яка попала в цю акцію. Самі собі добро робимо. Уюток, ну, затишок.
Я дуже хочу, щоб всі клумби в Україні були з гарними квітами та клумбами.
Цвітіння очікується від кінця березня до кінця травня. Тож сподіваємося, що вже цієї весни всі українські школи розквітнуть, так само, як і вся наша Україна після бажаної перемоги. Олена Крічко, Ярослава Буячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.